Дякую, Світлано. І розпочинаємо ми, як завжди, з гарячої теми – обліку П Д В. Ми надаємо багато таких консультацій, і питання, напевно, ніколи не перестане бути популярним. Чому? Тому що важливо, щоб в обліку все було проведено вірно. А ми з вами знаємо, що операції по П Д В бувають різні. І завжди перед формуванням декларації ми перевіряємо та аналізуємо рахунки П Д В в програмі. Сьогодні якраз розкажу, як правильно налаштувати договор, щоб коректно визначалась перша подія, та подивимось, які є варіанти аналізу рахунків П Д В в програмі. Зараз запущу демонстрацію екрану. Поставте, будь ласка, плюсики в чат, якщо бачите мій екран. Так, бачу. Бачу ваші плюсики. Так, не всі бачать. Давайте трішки зачекаємо, щоб всі, всі б-, ви-, бачили мій екран. Так, немає екрану. Давайте ще раз спробуємо. Так. Перевіряйте ще раз, будь ласка. Плюсики, плюсики. Так, є, бачу ваші плюсики. Ставте їх, якщо все, всім видно мій екран, якщо все добре з зображенням. Все добре. Отже, почнемо ми з вами з питання, яке надіслала Ірина. Сплачуємо Водафону, постачальнику, а податкову накладну він надає на кінець місяця по даті акту. Програма ж враховує першу подію інакше. Як правильно налаштувати програму? Дякуємо, Ірина, за питання. Дійсно, часто отримуємо подібні запити на лінії супроводу нашій. І в даному випадку потрібно буде правильно налаштувати договір. Давайте якраз з вами перейдемо в довідники і відкриємо нашого постачальника Vodafone.
Нам потрібно буде зайти в договір і перейти на вкладку «Податковий облік». Ось тут зверху, де схема податкового обліку, за першою подією, нам потрібно проставити по відвантаженню. Таким чином, програма буде враховувати першу подію саме за документами реалізації, а не за документом, який проведений першим. І, до речі, колеги, якщо потрібен касовий метод, тобто навпаки, щоб перша подія враховувалася завжди по платіжкам. Такий метод також дуже часто питають в нас на лінії супроводу. То його можна додати ось тут справа, де є всі схеми обліку. Йдемо далі. І отримали питання від Тетяни та Юлії про складний облік П Д В і коли він взагалі використовується. Хочу сказати, що в програмі є два методи ведення П Д В. Перший метод – це простий облік, його ще називають облік на льоту, коли перша подія формується саме за документом, який проведений раніше. Це може бути платіжка або акт чи видаткова накладна. І другий спосіб – це складний облік П Д В, при якому податкові зобов'язання та кредит реєструються саме за фактом відвантаження накладними. Складний облік тому і називається складним, оскільки в момент оплати складно визначити, за які саме Т М Ц або послуги здійснюється ця оплата. В таких платіжках не буде суми та ставки П Д В, податкова реєструється як зазвичай, а в кінці місяця потрібно створити документ «Реєстрація авансів», щоб зафіксувати наші авансові платежі по контрагентам. На практиці більшість бухгалтерів використовує саме простий облік, особливо коли це звичайні постачання чи реалізації. А коли ж тоді використовувати складний облік? Дивіться, ми зазвичай його використовуємо, коли в нас комісійна торгівля. Причому зверніть увагу, ось тут в договорі, там де вид договору, якщо ми поставимо з комітентом чи з комісіонером, відмітка «Складний облік П Д В» ось тут, програма проставить автоматично. Якщо ж потрібен все ж таки складний облік для звичайних постачань, тоді вид договору в нас буде з постачальником, а ось цю відмітку ми вже проставляємо самостійно вручну в договорі. І далі, як зазвичай, записати та закрити.
Переходимо далі і отримали багато питань стосовно вхідних податкових накладних, особливо по тим документам, які зареєстровані невчасно. Тому хочу комплексно відповісти на ці питання і показати, як це зробити в програмі. Враховуючи, що це саме податковий кредит, а не зобов'язання, ми можемо податкові, які отримали від постачальника, які він зареєстрував невчасно, включити в свої поточні декларації. В умовах сьогодення дійсно часто трапляються такі випадки, коли постачальники по різним причинам невчасно реєструють свої податкові, з ними немає зв'язку, і нам вже потрібно це відображати в своїх деклараціях або в поточних, або там подавати уточнюючу. І давайте покажу перший приклад. Перейдемо в купівлі і відкриємо вхідні податкові. У мене є податкова за березень, яку я хочу включити в свою поточну декларацію листопада. Для цього достатньо в самому документі проставити дату листопада, і вона буде включена в декларацію листопада. Давайте подивимось другий приклад. Є в мене податкова, яку постачальник зареєстрував в жовтні за січень. Жовтневу декларацію ми вже подали, але хочемо туди включити цей кредит. В даному випадку потрібно буде подавати уточнюючий розрахунок по П Д В за жовтень. І щоб ця податкова включилась в уточнюючу, в документі потрібно знизу ось тут проставити прапорець «Включається в уточнюючий розрахунок». І період, який уточнюється, буде жовтень. Давайте тепер створимо саму уточнюючу. Переходимо в звіти, регламентовані звіти вбудовані. І знаходимо уточнюючий розрахунок по П Д В. Важлива інформація тут, колеги. Для того, щоб уточнюючий розрахунок заповнився, потрібно, щоб в програмі була збережена сама декларація по П Д В за період, який ми уточнюємо. Ось наш уточнюючий розрахунок. Давайте створимо звіт. Період в нас листопад, так його і залишаємо, і натискаємо «Відкрити». Так, відкрився звіт. І перше, що ми з вами робимо, це проставляємо в шапці звіту період, який ми будемо уточнювати. Тобто це в нас буде двадцять третій і десятий місяць.
І тільки після цього ми можемо переходити до налаштувань. Нам потрібно зайти в настройки, параметри заповнення. Як бачимо, підтягнулася декларація по П Д В, яку ми подавали за жовтень. Ми її відмічаємо. Якщо ж у вас не підтягнулася декларація, тоді зверніть увагу на період вибірки уточнюючих записів ось тут знизу, щоб правильно стояв період. Зберігаємо параметри і можемо заповнити звіт. Натискаємо «Заповнити». Так, чекаємо. Отже, які в нас тут є колонки? У нас є показник, який уточнюється, це те, що з минулої декларації підтягнеться. Уточнений показник – це те, що повинно включитись з наших уточнюючих податкових, і різниця. Перевіримо по цифрам. Ось в мене є податковий кредит, є дані з минулої декларації і є різниця. Тобто в уточнюючий розрахунок потрапила податкова, в якій ми проставили відмітку. Зберігаємо звіт. А для того, щоб вручну далі не створювати уточнюючу в медку, а автоматично перенести її з BAS, рекомендуємо використовувати програму «Бджола». Це продукт з нашої лінійки LOPAN Soft. «Бджола» – це програма для обміну між BAS та медком. Зараз покажу, як це можна зробити. Відкриваємо програму «Бджола» і нам потрібен модуль «Звітність». В модулі вибираємо період. В нас стоїть листопад, залишаємо його. І там, де документ, зі списку обираємо уточнюючий розрахунок податкових зобов'язань з П Д В. І натискаємо «Знайти за параметрами». Як бачимо, в табличній частині підтягнулась уточнююча, яку ми з вами створили. Відмічаємо додатки, які нам потрібно буде перенести в медок, і натискаємо «Передати в медок». Тепер можемо в самому медку перевірити, що ця уточнююча перенеслась. В медку ми, як зазвичай, в розділі «Звітність» відкриваємо реєстр звітів Так, і бачимо, що за листопад є наша уточнююча в листопаді за жовтень. В принципі, далі можемо її відкрити, підписати, як зазвичай в Медку, та відправити. Такий самий принцип в бджолі діє і для обміну об'єднаного звіту, первинки, податкових накладних та інших звітів. Посилання на програму «Бджола» зараз додамо в чат. Якщо ви бажаєте працювати з програмою «Бджола», ви можете залишити свої заявки. Ставте цифру один зараз в чаті, і ми обов'язково зв'яжемось з вами після закінчення конференції по контактам, які ви вказали під час реєстрації. А ми будемо переходити до наступних питань і поговоримо про взаєморозрахунки. Отримали декілька питань, як саме правильно перенести передоплати з одного рахунку на оплату на інший. І зараз покажу, як це можна зробити в програмі. Приклад я вже зробила, тому давайте формувати оборотно-сальдову відомість по рахунку тридцять сім одинадцять. Це наші передоплати постачальникам. Період у нас буде листопад. Отже, що ми бачимо? У мене є на дванадцять тисяч гривень передоплата на постачальника «Грант» по рахунку на оплату номер чотири. Нам потрібно перенести цю передоплату на рахунок номер п'ять. Можливо, змінилися умови роботи з постачальником і вирішили вже в наступний рахунок цю передоплату перенести. В програмі для цього є документ коригування боргу. Він знаходиться як в розділі «Продажі», ось тут коригування боргу, так і в розділі «Купівлі». Ось тут коригування боргу. Сам документ я вже зробила, давайте його переглянемо та проведемо. Ось він. Відкриваємо. І перше, що потрібно зробити, це правильно вибрати зверху вид операцій. У нас це буде саме перенесення заборгованості, оскільки ми переносимо передоплату з одного рахунку на інший. Далі дата, як зазвичай.
Тип контрагента – постачальник, а сам контрагент і одержувач у нас той самий. Вибираємо договір і в шапці, де документ розрахунків, важливо вказати рахунок, на який ми будемо переносити передоплату. А в табличній частині, там де вкладка «Дебіторська заборгованість», ми вказуємо рахунок, з якого переносимо передоплату. І для того, щоб вручну не заповнювати отут в таблиці всі дані, так, суму, П Д В, рахунки і так далі, у нас є можливість заповнити її автоматично. По кнопці «Заповнити з залишками по взаєморозрахункам» в документі проставиться таблична частина повністю даними з оборотно-сальдової відомості. І останнє, якщо у вас, як і в мене, вже була отримана податкова, зверху ще додатково ставимо відмітку «Не переносити податковий кредит». Проводимо документ і давайте сформуємо оборотно-сальдову знову. Подивимось, чи все в нас вірно. Так, бачимо, що рахунок номер чотири у нас закритий, на ньому передоплати вже немає. А вона перейшла на рахунок номер п'ять, як нам і було потрібно. Це питання ми розглянули. А зараз перейдемо до останнього і, на мою думку, найважливішого питання цього блоку, а саме, як аналізувати рахунки П Д В в програмі. І зараз на прикладах покажу, як це можна зробити. Отримали багато таких звернень. І в програмі BAS Бухгалтерія є декілька варіантів. Почнемо ми з оборотно-сальдової відомості. Сформуємо оборотно-сальдову по рахунку шістсот сорок чотири. Тобто це наш податковий кредит. Рекомендую формувати саме загально по податковому кредиту, а в налаштуваннях на вкладці групування проставляти по субрахункам. Звичайно, ми включаємо в полях всю аналітику, це і контрагенти, і договори, і документи розрахунків, щоб зручніше було аналізувати. А у відборах давайте відберемо нашого постачальника грант, по якому щойно робили коригування боргу. І формуємо оборотно-сальдову.
Ось таким чином ми бачимо одразу і непідтверджений кредит, рахунок шістдесят чотири сорок два, і підтверджений шістдесят чотири сорок один. Тобто зручніше формувати все ж таки загально оборотно-сальдову, а не окремо формувати їх по різним рахункам і потім переключатись між ними. І так, рахунок шістдесят чотири сорок два. В мене закритий, залишків немає. Значить, в обліку все проведено вірно. Якщо у вас по цьому рахунку є залишки, це означає або немає проведеної вхідної податкової, або десь було допущена помилка. Далі, рахунок шістдесят чотири сорок один. В мене є залишок, і це вірно, бо в мене передоплата. І закриється він тоді, коли ми проведемо надходження. І хочу звернути вашу увагу, що передоплата обліковується саме на рахунку номер п'ять, а не чотири. Це означає, що коригування боргу ми правильно зробили як в бухгалтерському обліку, так і в податковому. Взагалі рахунки шістдесят чотири сорок один, підтверджений кредит, та шістдесят чотири тридцять один, підтверджені зобов'язання, у нас з'являються тільки тоді, коли перша подія була саме оплата. Якщо перша подія була накладною чи актом, ці, ці рахунки взагалі не будуть з'являтися. Якщо говорити про зобов'язання, то таким же самим принципом можна формувати оборотно-сальдову по рахунку шістсот сорок три податкові зобов'язання, або ж окремо оборотно-сальдові по рахункам шістдесят чотири тридцять один і шістдесят чотири тридцять два. А зараз покажу ще один варіант, як аналізувати П Д В в програмі, який ми завжди показуємо нашим клієнтам. І після цього вони тільки цим варіантом і користуються, бо, як на мене, він більш зручніший. І це звіти. В програмі BAS є можливість перевіряти П Д В спеціальними звітами. Знаходяться вони в розділі «Звіти», підрозділ «Звіти з П Д В». І почнемо зі звіту «Очікуваний і підтверджений П Д В придбань». Ось тут він у нас перший. Відкриваємо його. Період листопад залишаємо і натискаємо «Сформувати». Отже, що показує цей звіт? Цей звіт показує нам, чи були в рамках місяця перші події та чи закрились вони податковими накладними.
Тобто колонки «Очікуваний П Д В база» та «Очікуваний П Д В» мають відповідати колонкам «Підтверджений П Д В база» та «Підтверджений П Д В» відповідно. Тобто ось тут знизу суми мають дорівнювати між собою, а ось ці колонки не підтверджені взагалі мають бути порожні. Якщо вони заповнені, то, скоріш за все, або немає податкових накладних, як в мене, в мене є тільки надходження ось тут товарів і послуг, а податкових немає, або десь була допущена помилка. Далі є ще один звіт для податкового кредиту. В звітах відкриваємо звіт перевірки суми вхідного П Д В. Формуємо його також за листопад. Цим звітом ми можемо перевірити податковий кредит загально за довільний період. Навіть з початку року, ось тут зверху є можливість проставити цей прапорець. І в цьому звіті ми орієнтуємось саме на колонки розбіжностей. Ось вони знаходяться ось тут. Якщо вони порожні, значить в обліку все проведено вірно. Якщо вони заповнені, як в мене, то або не вистачає податкових накладних проведених, або десь допущена помилка. По колонкам отримано податкових документів одразу зрозуміло, що в мене немає цих податкових документів. Якщо ми говоримо про зобов'язання, то таким же самим чином можна звітами і зобов'язання також аналізувати. В звітах є аналогічні кредиту звіти про очікуваний і підтверджений П Д В продажів та перевірка суми зобов'язань по П Д В. Ну, а я буду вимикати демонстрацію екрану. Ми розглянули з вами останнє питання цього блоку. І хочу сказати, що ми переглянули декілька варіантів, як аналізувати П Д В. В програмі BAS є і інші можливості та інструменти. І, звісно, для того, щоб цей аналіз був можливий, потрібно спочатку правильно налаштувати програму саме під ваш облік. Ми допомагаємо це зробити в рамках індивідуального курсу навчання. Це навчання проводять наші бухгалтери-аналітики з багаторічним досвідом саме на вашій базі. Так, хтось навчається з нуля, коли тільки починає працювати в програмі, хтось купує години навчання, щоб виключити ручні операції або налаштувати нову ділянку роботи на підприємстві.
А хтось постійно вдосконалює свої навички професійні по роботі в програмі саме на нашому курсі «Лайфхаки» для вже досвідчених бухгалтерів. Тож залишайте цифру два в чаті, щоб дізнатися варіанти індивідуального навчання в нашій компанії. А я попрошу модератора чату ще залишити посилання на наш сайт, де можна буде детальніше ознайомитись з послугою навчання.